Довгий час була в політичній діяльності міста Полтави, і зараз я не стою осторонь. Будь-хто, хто б не проводив, люди повинні зрозуміти, тільки вони можуть захистити і відстояти свої права. Зокрема, право достойно жити, нормальні комунальні тарифи, нормальне життя. Проста людина, пенсіонер, яка отримує 1200 гривень, їм треба вклонитися до землі. Як вони виживають? При цьому наші можновладці, депутати Верховної Ради отримують великі зарплати. Їм не соромно дивитися в глаза своїм виборцям, які вибрали їх. В цей час, коли йде війна, повинні відмовитись від таких зарплат і попробувати прожити на 1200 гривень. Завиють, не проживуть вони. Вони зрозуміють тоді, як живе народ. Зараз вони живуть як сир в маслі, я хочу сказати. І, зокрема, хочу сказати ще за нашу армію. Так, у нас дуже добра армія, оснащена зараз, я знаю. Але ж, товариші, якщо будуть забирати у тих з Верховної Ради, які просижують місця, так сказати, і не ходять на Верховну Раду, і бійці, які, зокрема, ризикують кожен день своїм життям, тоді буде порядок, везде порядок буде, розумієте? І, зокрема, щоб забирали і можновладців дітей в армію. От мій син служить на передовій, десантник, і я розумію, він прийшов в отпуск, це вже поломане життя, поломана психіка, і все. І якщо я думаю, що він прийде і подивиться отут, за що він відстоював нашу Україну, і що отут робиться, що і корупція є, і що задушують нас цими цінами, я не знаю, що з ним буде, і як він буде дивитися на це. Ви розумієте, таких хлопців багато. А наша влада думає, що та це як завжди, та це все пройде, все буде нормально, та поголосують і все, як завжди. Люди вже зневірилися в цю владу, я не знаю, кого треба вибирати. Треба вибирати молодь, нових, молодих людей, простих людей, тоді буде порядок. Не потрібно і на Верховну Раду, щоб знали закони, вивчуть закони, я знаю. Я була і помічником депутата Верховної Ради перед пенсією, так що я знаю, можна вивчити, якщо захотіть. Якщо захотіть щиро допомагати людям, щоб люди жили краще, в кращих умовах.
Толку ніякого. Ніхто нічого не хоче. Я не знаю, до чого ми доживемо, наша Україна, взагалі до чого ми доберемося, якщо люди приїжджають із-за границі і говорять: "Боже, товариші, так вам, мабуть, хорошо живеться". А чого, спрашивают, чого хорошо живеться? Ми бідніємо з кожним днем. А потому, каже, що ви сидите, ви не подимаєте нічого, народ, ви не йдете, не бастуєте. Вам хорошо, вам нравится все. І живіть, і так воно й буде. Тому ми саме винуваті в тому, що ми не подимаємося, не йдемо, як говориться, на підняття. Це не повишається де? В Полтавській області, в основному зараз. І ще де некоторі області. А в основних люди ж, от дивіться, за границю показують.
Чуть-чуть, де то їм малувато, мало платять, у них пенсії хороші, у них зарплати хороші. Їм мало. Вони піднялися, все, рішили вопрос. У нас народ сидить і жде, а ось хай Гриша піде, а он хай Вася піде. А я не піду. Так що, мої хороші, це такого варіанту, поки ми саме не піднімемося, поки ми саме не будемо боротися за себе, добра в нас ніколи не буде.